Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Вітаю кожного, хто прийшов і доєднався до цієї зустрічі. І дійсно на цьому каналі Духовні Сили України ми проголошуємо волю Божу і ми працюємо над тим, щоб кожна людина в нашій країні, вона пройшла через ці обставини, в яких знаходяться, щоб вона була неушкодженою, незруйнованою і благословенною. І для цього ми проголошуємо божественні принципи, які, використовуючи, люди будуть бачити ті результати, ті бажані результати, про які ми говоримо. Сьогодні, друзі, я хочу передати дуже важливу настанову зі Слова Божого, дуже важливу настанову, яке Слово Боже дарує нам. І що це, друзі? Давайте на початку я е, покажу інший приклад, і потім ми прийдемо до цього. Подивіться, як сьогодні засоби масової інформації подають інформацію. Яким чином і що відбувається? Я подивився там, ну, блогерів, який сьогодні день війни, і там хтось пише тисячу двохсотий день війни. Друзі, тисячу двісті днів блогери фокусують увагу людей на війні, на смерті, на розрушеннях. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечне. І давайте ми подивимося тепер, як Бог відноситься до кожного дня. Що Він хоче донести до нас на рахунок кожного дня. Ми не випадково назвали цю зустріч таким чином. Знаєте, назва така: «Цей день особливим Господь зробив». Давайте відкриємо Псалми сто вісімнадцять, двадцять чотири. Я прочитаю це місце в двох перекладах. І от перший переклад говорить так: «Цей день Господь створив». Друзі, от подивіться, Коли люди цього світу, і вони кажуть, тисяча такий-то день війни. Вони кажуть, це день війни. Але коли ми керовані Божим Словом, воно говорить нам, цей день Господь створив. Друзі, ми маємо відноситися до кожного дня як до дня, який створив Господь. І очікувати від кожного дня те, що Бог вклав в цей день, який Він створив. І подивіться, написано, цей день Господь створив. І результат, коли ми усвідомлюємо, да, прокидаючись, що кожний день – це день, створений Богом, і ми усвідомлюємо, і далі результати написано, тож веселімося, тішимося і радіймо нині. Алілуя! Сатана хоче, щоб люди фокусувалися на тому, що він робить. І коли людина фокусується на війні, а війна, друзі, це виробництво сатани. Сатана є тим джерелом, хто створив війну. Тому що не Бог створює війну, а сатана. І коли людина фокусується на прояві сатани, друзі, вона слабішає з кожним днем. Ви уявляєте, ну, можливо, є такі люди, які вірно кожний день слухають отих блогерів. Якщо тисячу двісті днів фокусуватися на війні, це не залишиться без руйнівної сили. Це не залишиться просто так. І от, щоб люди не були зруйновані, ми сьогодні проголошуємо щось. І подивіться, ще один дуже потужний переклад, на якому я хочу сфокусувати вас більше і разом навчитися чомусь. Дивіться, написано сто вісімнадцять двадцять чотири. Цей день особливим зробив Господь. Радіймо та веселімося в ньому. І от якщо у мене і у вас, якщо у нас є правильне розуміння, що цей день не просто Бог створив, а цей день особливим створив Господь. Особливе Відношення до особливого дня дозволить особливим благословінням проявитися в нашому житті. Подумайте про це. І ще раз скажу, коли у нас є розуміння, що цей день особливим створив Господь, це розуміння, воно створює правильне відношення до цього дня. Воно створює правильне очікування, і воно дозволяє проявитися правильним речам. В Біблії є один приклад, який записан в книзі пророка Захарії в четвертому розділі, десятому вірші. І там, знаєте, відбувалася дуже велика подія, будували храм. Але деякі люди, вони зважали і дивилися на цей день як на маловажний день. І от тут іде керування і коригування. І сказано, бо хто може вважати цей день маловажним, неважливим? Тобто, Бог каже, у вас неправильне відношення до цієї події. Це велика подія, але ви робите цей день маловажним, ви робите цей день неважливим. І, друзі, так, іде війна. Але, друзі, цей день сьогоднішній, вчорашній, завтрашній, кожний день творить Господь. І Він творить його особливим. І коли ми будемо відноситися до кожного дня, як до особливого, а не отак, ой, новий день, знову проблеми. Да? Якщо ви будете так відноситися, то кожного дня ви будете бачити погіршення, погіршення і погіршення. Але знаєте, що Слово Боже дає нам можливість торжествувати в кожному дні. Але від чого залежить оце торжество? Це торжество залежить від нашого відношення. В своєму житті я дуже е, ретельно і кожний день практикую це. Знаєте, я просинаюся зранку.
І я кажу: Господи, я дякую Тобі за те, що Ти особливим створив цей день. Сьогодні я очікую особливої Твоєї підтримки для мого життя, для життя моєї родини. Сьогодні я очікую особливої мудрості. Сьогодні я очікую особливої радості, особливих проявлень Твоїх. Я не фокусуюся на тому, що там ще сатана намагається проявити в моєму житті. Ні. Я не дозволяю цим думкам спотворювати цей особливий день. Алілуя! Тому, друзі, дуже важливо налаштовувати своє серце на те, щоб по-особливому відноситися, ставитися до кожного дня, до кожної події як особливої і дозволяти цим речам проявлятися. Амінь. Плач Єремії, пророк Єремія, він говорить деякі речі, третій розділ. Плач Єремії, третій розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. І от дивіться, він дає тут дуже, ну, скажімо, важливу думку. І він каже, з Господньої милості ми все ж не загинули. Чому? Тому що є підстава. Тому що його милосердя не вичерпується. Щоранку знову оновлюється твоя велика вірність, Господи. Ви бачите, <clears throat> що <clears throat> якщо людина розглядає кожний день як день втрат, як день, де вона буде втрачати, де в її житті будуть проявлятися погані речі, то поступово людина буде знищувати себе, дозволяючи негативним речам, які виробляє сатана, проявлятися. Але є інший рівень життя, друзі, про який ми сьогодні говоримо з вами. Це рівень життя з вірою в те, що цей день особливим Господь створив. І сьогодні, знаєте, особливий захист буде на моєму житті. Так. Сьогодні понадприродня підтримка особлива буде.
Так, так. І от коли людина вірить таким чином, вона буде проходити і бачити найкращі дні навіть в такі часи. Вона буде бачити прояв найкращого. І ще раз читаю. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку знову оновлюється твоя велика вірність, Господи. Друзі, коли Бог створює день, Він наділяє цей день своїми благословіннями. І це оновлюється кожний день. Давайте подивимося ще один переклад цього міста. І тут сказано, бо ласка Господа. Інший переклад, бо ніжне милосердя Господа безмежне, бо Його милосердя невичерпне. Вони оновлюються знов щоранку, адже велика праведність Твоя. Галилюя! Тому, друзі, <clears throat> коли ми віримо ось так, ми бачимо, що прояв ласки Господа, як написано. Ми бачимо прояв ніжного милосердя, понадприроднього захисту. І ще один переклад дуже гарний, написано Плач Єремії три двадцять два, в перекладі Кув. З Господньої милості ми все ж не загинули. Чому? Тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється воно. І знаєте, дивіться, воно не тільки має оновлюватися, а ми маємо вірою приймати цю благодать для кожного дня. Тому що Бог сказав, що в останні часи Він проявить надзвичайно велике багатство своєї благодаті. І це надзвичайно велике багатство благодаті кожний день оновлюється. Воно невичерпне. Якщо сьогодні є день, цей день особливим створив Господь. І якщо я маю особливе відношення до цього дня, як до особливого, але і, і знаєте, ну, закриваюсь для такої думки, ой, ну сьогодні, мабуть, буде щось дуже погане. Віра в погане дозволить поганому проявитися, але віра в справжнє. Тому що коли Бог записав це в своєму слові, Він не людина, щоб йому брехати. Якщо Він так сказав, це по-справжньому так. Матфія, Матфія, шостий розділ, тридцять четвертий вірш. Також, знаєте, ще важлива думка, яку хочеться сказати, тому що іще один переклад сто сімнадцятого псалма двадцять четвертого вірша говорить так: «Сьогодні день, який створив Господь, так будемо щасливі сьогодні». От дивіться, люди, <clears throat> вони кажуть, ну я стану щасливим, коли закінчиться війна. А що ви будете робити, доки це буде тривати? А це вже триває три з половиною роки. Друзі, це руйнує. Біблія говорить, сьогодні день, який створив Господь. Сьогодні день, який Господь створив особливим. І далі Біблія закликає, так будемо щасливі сьогодні. Треба навчитися цьому, треба підкоритися цьому слову. Ні, я буду щасливий, коли закінчиться війна. Так, ми будемо щасливі в той день, але ми не будемо нещасними в ці дні, коли вона триває. Так, це неприємно. Так, ми цьому противимося. Так, ми це просто виганяємо з нашої землі. Але, але ми щасливі сьогодні. Щастя не завтра, друзі. Щастя сьогодні. Нещасні люди – це люди, які не сфокусовані на сьогоднішньому дні, а ті, які переживають за завтрашній день, чи живуть, знаєте, в минулому. А Боже Слово говорить в приповістях сімнадцятому розділі, двадцять четвертому вірші, що мудрість перед лицем розумного, а очі дурня на кінці землі. Тобто, друзі, коли людина живе сьогодні, але він живе в майбутньому чи <clears throat> в минулому, це не є гарне розуміння правильного життя. І от Матфія шість тридцять чотири, давайте завершимо цю зустріч словом Ісуса. Ісус каже: приділіть всю свою увагу тому, що Бог робить прямо зараз. Друзі, приділіть всю свою увагу цьому дні, особливому дні. Приділіть всю свою увагу і будьте щасливі сьогодні. Цей день створив Господь, так будемо щасливі сьогодні. І далі, <clears throat> і не турбуйтеся, Ісус каже, про те, що може чи не може статися завтра. Бог допоможе тобі впоратися з усіма важкими речами, коли прийде час. Тому, друзі, давайте підведемо такий підсумок, що успішне життя – це життя, яке складається з успішних днів. І, змінюючи відношення до одного дня, ви змінюєте відношення до життя і робите ваше життя покращеним. Змініть відношення. Почніть практикувати. Кожного ранку, просинаючись, відкриваючи очі, кажіть: я вірю, що цей день створив ти, Бог. Я вірю, що ти створив його особливим. Я вірю, що особливі речі будуть проявлятися, незважаючи, де я зараз знаходжусь. Навіть, от подивіться, <clears throat> люди, які знаходяться в окопах, які знаходяться на передовій, деякі, вони кажуть: вау, сьогодні я бачив особливий захист і особливу Божу підтримку. Так? І цього може ставати більше, більше і більше, коли ми приймаємо таку концепцію, яка виробляє в нас таке відношення до кожного дня, змінюючи відношення до одного дня, ви змінюєте відношення до всього життя, яке складається з днів. Я благословляю вас і вірю, що ви зміцнюєтеся через служіння Божого Слова. І давайте помолимося разом. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який створює кожний день.
Допоможи нам бути сфокусованому на цих думках, які ми проголошували сьогодні тут. І не дай нам бути сфокусованими на війні, на проблемах, на смерті. Допоможи нам, проходячи ці часи, проходити їх і мати добрі дні, не зважаючи ні на що. Я благословляю кожну людину, хто чує мене, і проголошую над його життям понадприродній захист, понадприродню підтримку і понадприродні благословіння, які проявляються в її житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю вас. До нових зустрічей.